Дівчатки, привіт! Новий день, новий влог, і ви знову на каналі предметного фотографа. І сьогодні ми повторюємо влог знімати. Дуже сподіваюся, що в мене вийде його відзняти і знову, і знову опублікувати, тому що вам сподобалась минула варіація, але минула варіація була, як ми проводимо день з моєю ученицею. Сьогодні вирішила зробити день зі мною. Спробуємо ще раз цей формат, і якщо вам зайде, зробимо це на регулярній основі. Сьогодні я збираюсь на зйомку. В нас з вами по плану дуже цікавий день. Перше — це зйомка для гімнастичного реквізиту, тобто цирковий реквізит будемо знімати зі справжнім гімнастом, тобто моделлю буде гімнаст, який буде виконувати гарні елементи на цьому реквізиті. Після цього ми з вами швиденько їдемо додому, скидаємо фотки, збираємось на тренування, тому що в мене сьогодні буде перше тренування в новому місці, в новій локації, з новим тренером. Коротше, буде цікаво, капець. І ввечері будемо допрацьовувати все, що ми не встигли допрацювати, віддавати зйомки, робити ретуш. Коротше, багато-багато-багато роботи на сьогодні. Тому збираємось в цей день. Я вже встигла сходити в душик, вкусно позавтракати. Треба зараз випити або чай, або каву. Ми, мабуть, візьмемо каву із собою і збираємось на зйомку. До речі, зараз буду збиратись на зйомку, брати з собою дві камери. Одна ту, на яку я зараз знімаю, інша моя новенька красоточка. Ось така. У мене тут, до речі, я загубила кришечку. Лайфхаки, дівчатки. Як закріпити кріплення, якщо у вас немає кришечки? А кришечка окремо не продається на синхронізатори. Якщо у вас є якась інша порада мені, як з цим жити, я буду чекати. Моя нова камера. Дивіться, яка красотка просто. Це взяла камеру нову для предметка, тому що моїй вже 3 роки, і в мене був варіант замінити об'єктив, щоб покращити деталізацію в кадрі, або замінити всю камеру, тому що мої вже 3 роки, в неї вже дуже великий пробіг, і в разі чого вона могла просто зламатись, бо вже час прийшов. Тому я вирішила не жлобіться і купити собі такий подаруночок. Просто так, тому що я багато-багато працюю і потрібно мені це, коротше. Стоїть, як я подивилась, до речі, на Авторіо, Мерседес 2004 рік, як коштує, як ця камера. Тому можна сказати, що в мене камера по вартості Мерсу.
Але мені дуже подобається цей об'єктив, це сотка. Я думала між ним і, якщо не помиляюсь, 70-ка. Але все ж таки багато знімаю ювелірки, багато знімаю макро, багато знімаю відео на макро. І загальні композиції теж, звичайно, своїй камері минулій ставила на сотку. Сотка, 80-ка, десь так об'єктив. Тому вирішила, думаю, ладно, візьму сотку, якщо що, куплю ще додатковий об'єктив, трошки менший або навпаки більший, в залежності від потреби. І зараз, секундочку, тут в мене сусіди шумять. І хочу сказати, я з нею вже майже місяць, і мені дуже подобається. Дуже подобається деталізація, чіткість, ну просто супер. Сама камера класна, це R6 Mark II. Я на ній вже працювала, мабуть, коли тільки починала, але це зовсім інша історія. І от я дуже-дуже сильно хотіла її купити, і от вона в моїх ручках. Тому це такий момент відступлення. Не знаю, чого я про це почала так довго розповідати. Коротше, беру цю камеру, беру ту, на яку я зараз знімаю, тому що в нас будуть різні ідеї для зйомки, різні композиції, різні потреби, задачі. І я хочу поекспериментувати як з сотим об'єктивом для деталізації деталек різних, так і з моєю камерою, щоб знімати загальні композиції, бо я не знаю умови студії, наскільки далеко я зможу відійти, наскільки загальні треба композиції і так далі. Все ж таки макро, ну це макро. От, тому такі справи. Зараз ще раз хочу переглянути план зйомки. Я так роблю завжди перед зйомкою. Скільки б разів до цього я його не дивилась, не узгоджувала, перед самою зйомкою все одно проглядаю, тому що це важливо, важливо, щоб всі нюанси були отут в голові. Тут в голові, на бумажці де-нибудь <laughs> в ідеалі. І завжди в телефоні з собою всі документики, презентації, файли, посилання на приклади і так далі. Для того, щоб нічого не забути. Все, багато говорю, вже 5 хвилин, тому погнали далі збиратись на зйомочку. А ось цей пірожочок остається дома один. Він дуже сумує, йому дуже грустно, він буде спати, ось так от ждать маму на кроватці, а потім ми з ним підемо ввечері гуляти. До речі, ми досить часто, <laughs> дитину розбудила, щоб поговорити з вами. Ми досить часто з малою почали гуляти, поки гарна погода. Я закінчу роботу достатньо пізно, вже там десь 8-9, і на вулиці ще світло. Все, вона пішла, їй жарко, вона не любить оце обнімашки, коли жарко, і коли вона спала, і коли я її підіймаю. Вона має сама проявити желання, щоб її потіскали. Це буває не завжди, це буває дуже рідко. Зазвичай вона мамина булочка. Да? Іди сюди. Іди, мамина зірочка. Отак от кажеш, вона приходить. Іди, мамина квіточка така. Ти така мамина зірочка.
Чи мамин пірожочок? Мамин пірожочок, да? Боже, я її обожнюю, їй вже 9 років, вона достатньо доросла жіночка. Але така ж малесенька. Іди сюди. А де твій м'ячик? О, м'ячик де? Ща буде шухер. Коротше, ми з малою часто почали гуляти просто в нас тут по окрузі. Ми знайшли парк, ми ходимо з нею в парк. Чому? Тому що в мене досить великий кортизол підвищений. І для того, щоб мені його знизити, треба менше стресу, вчасно лягати спати, не сидіти допізна і так далі. І от один із моментів, який дозволяє мені відпочити, да? Ой, це прогулянки. Бо просто лежать і відпочивати я не можу. В мене якась гіперактивність, мені потрібно щось постійно робити, або працювати, або щось робити. І от коли такі прогулянки в нас є, де я просто хожу, гуляю, я можу з кимось спілкуватись по телефону, там мама, бабуся чи ще хтось. Я можу слухати музику, я можу слухати книгу, якщо в мене є щось цікаве. Можу просто ходити, можу ходити не одна. Там малий до мене приїжджає брат, і ми з ним разом можемо ще прогулятися. Але ось такі моменти, коли ти виходиш на півгодинки, на годинку на вулицю, коли вже немає такої жари, це прям дуже класно. Мені прям подобається. Я взагалі люблю ходити, а тут ще й з користю. Все, опять ліричне відступлення. Все, цей влог, звісно, буде, знаєте, такий поговорити, тому що він буде лише про мене. Я не буду відволікатись на когось. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Якщо вам зайде такий формат, я би дуже хотіла знімати таке частіше, тому що я сама таке люблю дивитись і. Все, пішли дивитись презентацію, збиратись на зйомку і вже скоро їхати, кстати. Через пару годин вже треба буде їхати. Подивіться, яка буде в нас красота, які будуть гімнастичні елементи робити сьогодні модель. Це ось так. Потім ось такі штуки-дрюки. Дивіться. І ось такі. Багато всього. Різних продуктів, предметів. Прикиньте, ось так люди стоять. Це для мене взагалі щось, ну це шок. Звісно. Але досить цікаво. І для зйомки такий формат, звісно, дуже-дуже прикольний. Тому буду показувати, можливо, зніму для вас бекстейдж, якщо буду встигати.
Я вже на локації, чекаю моделей, реквізит. Дивіться, який в мене сьогодні образ. Пум-пум, така трошки леді.
Фух, трошки треба видихнути, бо підіймалась на третій поверх, плюс тривога, трошки напряглась. Дивіться, яка локація. Сіра циклорама. Ось такі гарнезні сходи. Мені здається, буде тут дуже гарно. Якась красива стійка на цих триногах. Ось тут дуже класні стіни. Гарненько буде виглядати. І, до речі, денне світло достатньо приємно. Додамо ще трошки штучного для об'єму. І буде класно. Ще мені дуже подобається ось ця стіна. Така вона буде ефектно виглядати. І це я. Так, дівчатки, як ми різко змінили локацію, я вже йду після тренування додому, тому що я вже після зйомки прийшла додому, сходила в душ, перевдяглась, пішла на тренування, позаймалася, нічого вам не знімала, бо трошки було соромно знімати вперше, бо там була не тільки я, це було групове заняття. Я думаю, ладно, не буду смущати дівчат, які там займаються в перший же день і відлякувати їх від себе. Що можу сказати? Мені сподобалось десь на 80%. Але, можливо, чогось мені не вистачило, чого саме не можу сказати. Можливо, закритих моїх потреб по моїм групам м'язів, типу спинку потягнути я більше люблю. Але це все таке. Коли ти працюєш в групі, якраз такі моменти, вони не повністю закриваються. Хочу сходити до цього тренера на індивідуальне, подивитись взагалі, чи заходить мені її формат, чи ні. А загалом кайфово. Я вже ходила колись на стретчинг, і мені дуже подобалось. Якраз таки пішла сюди, тому що після боксу в мене дуже сильно забились м'язи. Плюс сидяча робота, плюс зйомки постійні. Ну і нормально так спинка підзабилась, досить сильно болить, і одним масажем з цим тут не впораєшся. Треба, постійний ритм, постійне життя, де режим життя, а ти постійно розтягуєш спинку і піклуєшся про своє здоров'я. Тому обрала такий вид тренувань додатковий. Обожаю. І будемо пробувати дивитись. Якщо мені тут не дуже сподобається, буду шукати ще. Але мені сподобалося, що це поруч з домом. Це дуже зручно. От мені йти 5 хвилин, і я вже буду вдома. Тому це такий величезний плюс. Знімаю вам з мікрофоном, бо дуже шумно. Сподіваюся, що вам нормально чути, видно. Знімаю на вулиці, біжу додому. Зараз опять в душ. <laughs> Я сьогодні вже тричі була в душі. Ненавижу літо. От, до речі, літо я взагалі не люблю, тому що ти постійно потієш, ти постійно мокрий. Фу, мені прям не подобається. Але скоро буде дощик, і я дуже щаслива. Далі треба попрацювати.
Повідбирати фотки за сьогодні. Так гарно було, зараз покажу вам. І приготувати вечерю. Бо вже часики тікають, кушать хочеться. Да-да-да. Я сьогодні тільки снідала, це дуже погано. Треба слідкувати за своїм харчуванням. Отак от все. Так, дівчат, ну давайте дивитись, що у нас тут взагалі вийшло. Подивіться, як він стоїть на одній руці. На одній руці в повітрі, тягне носочок. Я ізвиняюсь, ну це ж ви взагалі вау. Я просто в захваті. Я не можу простояти в планці на рівній поверхні, на підлозі, да, як ми зазвичай стоїмо, більше 15 секунд. Все, мені одразу погано. Все тіло трясеться. А тут в повітрі на одній руці все тіло. Для мене це, ну, завжди захват. Подивіться, це. Це теж, звісно, дуже гарно. Були ще отакі варіації, наприклад, з різних сторін. Коротше, дуже цікава зйомка, мені дуже сподобалось. Загалом я задоволена результатом. Це була така більше, як бачите, каталожна зйомка. Ми просто знімали товари, це все ще піде на ретуш. Це дуже сирі матеріали, і от їм треба було для сайту. Тому з цікавого тут лише стійки, які виконував гімнаст. Дивіться, як він в бок пішов, це ж взагалі вау. Потім в інший пішов. Потім оп, жабка ляп. Та ви що, пісня. Це все йде на обробку, монтаж, буде дуже багато таких більш оглядових на продукти, на товари. Це, до речі, він стоїть на отих кубиках, які ви тільки що бачили. Подивіться, просто капець. Для мене це щирий захват. До речі, один із способів, як ми любимо прогулюватись, це ось так гратися в м'ячик. І зараз ми з вами покажемо. Масюся? Вона, до речі, ось так гратись може просто добу без зупинки, в неї взагалі немає стопу. Хоча при цьому, нагадую, їй 9 років, вона досить доросла і має вже відпочивати, бодить по житті. А вона все так само любить дуже сильно гратись. До речі, цікавий факт про мене. Я обожнюю гречку. Я готова їсти гречку просто Кожен день на сніданок, обід і на вечерю, і ще на перекуси. Гречка — це топ, це просто неймовірне. По-перше, вона дуже корисна. По-друге, вона дуже смачна. Її можна їсти абсолютно по-різному. Але про це ми зараз не будемо, ми зараз з вами щось бахкає. Таке реалії життя в Києві, в Україні у нас. І це точно не гром, і це точно вже не будівництво. Тому будемо з вами, дівчатки, закруглятися. Що я хочу сказати? По-перше, дякую за перегляд. Кажу вам це ще раз. По-друге, напишіть взагалі, як вам такий формат, який ми з вами сьогодні знімали. Цікаво, не цікаво, що б хотіли побачити більше, які фрагменти вам подобаються. Взагалі, які... Шахед летить. Напишіть взагалі, що вам хотілося б побачити у влогах, моє життя. У мене взагалі в планах, в ідеях показати вам різні формати влогів, як я подорожую, можливо, в мене там щось, да, намічається таке цікаве. Хто знає, хто знає. Як я працюю з клієнтами, закулісся зйомок, просто моє життя. Навіть хотіла би показувати своє оточення, тому що так буде вам набагато, мені здається, цікавіше, ніж я буду одна в кадрі постійно 24/7. Я, звісно, дуже цікава людина, але не настільки, щоб дивитись лише виключно мене. Тому пишіть все, що вам було б цікаво подивитись, послухати, побачити, <clears throat> поговорити. Мені здається, що зараз будуть коментарі під цим відео. І потім я би навіть розібрала би декілька коментарів, або, можливо, якихось там ваших питань, що би ви хотіли дізнатися про предметну зйомку, про якісь інші питання. Я можу розповісти дуже багато цікавого. Тому не соромтесь, все пишіть, все питайте. Абсолютно. Будемо з вами, так би мовити, знайомитись в новому форматі, тому що мені сподобався такий експеримент. Я сподіваюся, ви це не чуєте. Але будемо з вами його покращувати, щоб він був цікавим. Не просто був наявний, да, як суть формату, що я таке знімаю, а щоб вам це було в першу чергу цікаво дивитись. Тому тут мені буде потрібен ще і ваш зворотній зв'язок. Так, дівчатки, в мене тут вже салюти, феєрверки починаються, тому я пішла швиденько їсти і ховатись. А вам всім дякую, гарного настрою, тихої ночі і взагалі всього-всього найкращого.